Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні дев'ятий урок і тема у нас наступна. Об'єкти електронних таблиць, аркуш, клітинка, діапазон клітинок. Шановні учні, сьогодні розглянемо з вами інтерфейс Excel та як вводити дані до табличного процесору. Та практично попрацюємо, спробуємо виконати певні дії, щоб розпочати вивчення цієї теми вже в практичній складовій. Давайте з вами почнемо з того, яким чином нам зайти в програму Excel. Щоб зайти в програму Excel, нам необхідно зробити наступне. Викликати контекстне меню за допомогою правої клавіші миші, обрати «Створити», обрати Microsoft Excel. Або ми можемо так само відкрити цю програму, зайшовши в головне меню комп'ютера, обравши Microsoft Office, обравши Excel. Коли ми відкрили цю програму, у нас перед нами з'являється ось вікно з ось таким інтерфейсом. Давайте трохи поговоримо про інтерфейс і про ті важливі моменти, які нам сьогодні знадобляться під час практичної роботи. Дивіться, інтерфейс Excel, він має схожі риси з інтерфейсом знайомої нам вже програми Office. Тобто у нас є головне меню, в якому є вкладки, де ми можемо обирати різні інструменти. Далі робоче поле у нас складається з комірок. Да? Тобто, як ми казали на тому уроці, що кожна комірка у нас утворюється на перетині строк та стовпців. Ось, наприклад, у нас наведений приклад комірка еф дванадцять, як в морському бої. Далі є вбудовані функції. Про них ми поговоримо трохи пізніше, це дуже гарний інструментарій, і є рядок введення форм. Ось ці основні моменти ми маємо з вами розуміти під час праці в табличному процесорі Excel. Добре, давайте продовжимо. Ми з вами можемо вводити дані до комірок. Ось як тут, на прикладі, у нас введене число два в комірку А один та число чотири в комірку А два. Ми можемо за допомогою під мишки підвести до виділеного діапазону комірок, розтягнути вниз, і якщо потягнути за допомогою вказівника, можна розширити діапазон заповнених значень. Зараз у нас заповнено два, чотири. Далі у нас табличний процесор заповнить з таким самим кроком через два, шість, вісім, десять, скільки б ми не тягнули вниз по стовпчику.
Будь-яка комірка, яка є в табличному процесорі Excel, може бути заповнена даними. Ось. І якщо у нас дані заповнені, два, чотири, ось як тут наведено, то це можна назвати вже діапазон комірок, да? Тобто декілька комірок заповнені. Тобто ми маємо з вами розуміти, що є комірка і є діапазон комірок. Добре, з цим питанням розібралися, ще практично подивимося і далі будемо все краще і краще засвоювати ці моменти. Продовжуємо. Далі ми з вами можемо зробити наступне. Ми можемо з вами в певній комірці робити посилання на інші комірки. Ось як наведено в цьому прикладі. У нас комірка А один заповнена значенням десять, комірка А два заповнена значенням двадцять, а в комірки три у нас введена формула А один плюс А два, і в сумі вийде тридцять, якщо ми натиснемо Enter. Ось так ми з вами можемо вводити формули як в самій комірці після знаку дорівнює, так і в рядки, в рядці введення формул. Добре. Далі. Ми з вами можемо робити наступне. Можемо, ну, по-перше, створювати в нашій книзі Excel декілька аркушів, да, тобто їх може бути не один, не два і не три. Тобто, скільки нам потрібно для роботи, велику кількість аркушів можна створити в книзі. Далі, ми з вами можемо масштабування полоси прокрутки та відображення. Да, так само, як в Word можемо прокручувати документ вниз, вправо, вліво, масштабувати, зменшувати, збільшувати. І є дуже такий цікавий інструмент, як відображення. Да? Ось, якщо, наприклад, ми з вами розуміємо, що наш документ, наша електронна таблиця, її є потреба роздрукувати, наприклад, на принтері, а не зберігати в електронному вигляді, то доцільно одразу обрати ось режим, наприклад, другий, де відображається як макет сторінки. Ось. То, ну, тут є ще звичайний режим для електронної таблиці і без відображення зайвих комірок. Да, ось теж дуже цікаво, можливо, запам'ятайте. Добре, продовжуємо. Для тих, хто бажає знати більше, дозвольте, я зараз вам зачитаю деякі моменти роботи з Excel. І так, слухаємо уважно. Якщо під час введення даних натиснути клавішу Escape або вибрати кнопку «Скасувати», ось такий зовнішній вигляд цієї кнопки, яка з'являється зліва від рядка формул, то введення даних буде скасовано.
Під час уведення числових даних слід дотримуватись таких правил. Для від'ємних чисел потрібно перед числом вводити знак мінус або брати число у круглі дужки, наприклад, мінус чотири або чотири. Для відокремленої цілої та дробової частини десяткового дробу за замовченням використовується кома, наприклад, сорок вісім цілих тридцять п'ять. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити знак відсотку, наприклад, двадцять два відсотки. Звичайні дроби потрібно вводити, указуючи цілу частину та виділяючи її від дробової частиною пропуском. Наприклад, число одна друга вводиться так: нуль пропуск одна слеш два. А число п'ять третіх так: п'ять пропуск три слеш чотири. Такі дані Excel перетворює у відповідні десяткові дроби, наприклад, нуль п'ять, п'ять сімдесят п'ять, які є відобра... які відображаються в рядку формул, а в самій клітинці відображаються введені дробові числа. Якщо дробове число, наприклад, одна третя, перетворюється на нескінченний десятковий дріб, то Excel подає його з точністю до п'ятнадцяти знаків після коми нуль, кома і три в періоді. Ось таким чином, цікаві такі моменти, запам'ятайте, вони дуже корисні під час роботи. Давайте з вами продовжувати. Давайте зараз перейдемо в табличний процесор Excel і виконаємо наступне. Два числа додамо, віднімемо, помножимо, поділимо, розглянемо діапазон, як порахувати комірок, відформатуємо дані. Та зробимо суму діапазону. Ну, наприклад, да, як приклад, ось ми сьогодні з вами певні дії, щоб продемонструвати роботу в Excel, поняття комірок, як розтягувати дані і так далі. Переходимо в табличний процесор Excel. І так, ми зайшли з вами в табличний процесор Excel, ось його інтерфейс, комірки, в які ми можемо натискати, меню, яке ми можемо обирати, різні інструментарії. Будемо з вами під час практичної діяльності поступово знайомитись. Давайте почнемо з того, що в комірку А один введемо значення два, в комірку А два введемо значення чотири. Добре. А навіть введемо значення чотири, ввели. В комірку Б один введемо значення десять, в комірку Б два введемо значення двадцять. Добре, зробили. Таке цікаве питання. Яким же чином, наприклад, нам скласти два та десять? Так, це дванадцять, це не складно, але ми зараз ось на прикладі розбираємо. Щоб скласти два числа А один та Б один, ось нам необхідно розуміти оцю адресацію.
номер рядка та назва стовпчика. Тобто в комірку С ми вводимо дорівнює знак. Далі обираємо, ось підводимо комірку, підвели до комірки А один, натискаємо на неї. Ось у нас з'являється. Далі натискаємо знак додати і друга комірка Б один, тобто ту комірку, яку ми хочемо додати. Натискаємо клавішу Enter виконати, все у нас відбулося складання. До речі, що треба ще розуміти? Що так само ми можемо, ну, наприклад, дорівнює, повторю, А два відняти, так, ось у нас вже він число з мінусом утворив. Далі, це у нас ми відняли, далі давайте, наприклад, поділимо або помножимо два число помножити на десять. Все, відповідь. І останнє, давайте зробимо останню дію. Поділимо два поділити на десять. Поділили, да? Ось, тобто ми бачимо у нас дані, ну, якщо у нас просто дані, то ми натиснули, у нас просто дані відображаються в комірці А два, в комірці теж просто дані, а ось в цій комірці у нас вже, бачите, коли ми натискаємо, в рядки формул відображається формула А один плюс Б один. Якщо нам треба відредагувати, подвійним клацанням клацаємо, все ми можемо, наприклад, відредагувати. Ну, наприклад, додати плюс п'ятнадцять. Ось, додали. Так. Додали плюс п'ятнадцять, все у нас вже значення змінилось. Треба знову подвійним клацанням миші натискаємо Delete, все у нас вже залишилось дванадцять. Добре. Ми зробили з вами такі дії. Ось далі що треба розуміти. Чому Excel для обробки великих даних призначений? Пам'ятаєте, ми з вами говорили, у нас є діапазон комірок, наприклад, комірка А один та комірка А два. Ми виділяємо, мишкою виділили цей діапазон комірок. Далі підводимо, щоб у нас змінився ось такий вигляд. Зараз великий білий, зараз маленький вказівник, чорний. І тягнемо вниз, ну, наприклад, до десятої комірки. У нас він автоматично прорахував, да? Тобто два значення, чотири значення. Далі він автоматично підставив значення шість, вісім. Те ж саме ми можемо зробити з другим стовпчиком. Виділяємо Підвели до куточка, ось тут взяли вниз. Все, ось у нас швиденько. І далі, в чому цікавість, що ми у нас зараз пораховано лише один приклад, да, де ми додали, де ми відняли, помножили та поділили. Та ми з вами можемо у ці всі дії ось так виділяємо ці приклади і тягнемо вниз. Протягнули, і у нас одразу дуже швиденько порахувалось десять прикладів. Да? Ось. Відповіді у нас, ну, за винятком, там, де ми додаємо, ось, бачите, А один плюс Б один. Та коли ми розтягнули вже, то він автоматично у нас вже що? Розтягнув до А два плюс Б два. І так само зробив з відняти, так само зробив з помножити, так само зробив з поділити. Да? Тобто дуже швиденько ми з вами ось таким чином, що зробили, порахували десять прикладів. На калькуляторі ми витратили набагато більше часу. Добре, шановні учні, давайте тепер з вами ось познайомимось з простою функцією. Ось, ми більш детально на наступних уроках будемо вивчати, розглядати основні функції. Ну, ось сьогодні я просто продемонструю як можливість, да, що ви, може, теж спробуєте, можливо, додатково ще самі цікаві матеріали з цього, з цих моментів в інтернеті знайдете, спробуєте попрактикуватись. Ну, наприклад, у нас це як демонстрація буде того, наскільки Excel як табличний процесор дозволяє швидко опрацьовувати великі дані. Уявіть, що нам необхідно дізнатися суму в цих цих даних. Як це зробити дуже швидко? На калькуляторі б нам би необхідно було ось один стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, шість стовпчиків на десять, да? Тобто шістдесят скласти чисел. І на калькуляторі досить тривалий час ми б цю дію виконували. А в табличному процесорі Excel ми можемо обрати дорівнює, є вбудовані функції, наприклад, функція sum, про яку ми з вами поговоримо, вводимо функцію sum, натискаємо два рази цю функцію, вибираємо всі числа, які ми хочемо просумірувати, да, зробити суму цих чисел, закриваємо скобки, Enter, і у нас швиденько відбулося те, що ми порахували суму чисел. Далі. Яким чином можна ось дані в табличному процесорі Excel форматувати? Що мається на увазі? Ну, тобто змінювати зовнішній вигляд. Так само, як і в Word, да, оскільки ну, ці програми, що табличний процесор Excel, що текстовий редактор Word, входять до одного пакету. Ми заходимо в вкладку «Основне», наприклад, обираємо діапазон комірок і хочемо, наприклад, виставити посередині. Відображається посередині. Хочемо, наприклад, змінити колір. Обрали Який, ну, наприклад, синього кольору. Добре. Хочемо ми, наприклад, певні комірки залити якимось кольором. Обрали, наприклад, зробили сірі. Хочемо ми, наприклад, оці комірки, щоб у нас були в табличці. Так само обрали тут інструмент, обрали сітка, все у нас вони вже як в таблиці знаходяться. Тут, до речі, є різні способи, різні приклади того, яким чином зробити таблицю. Хочемо ми, наприклад, курсивом. Курсив зробили, підкреслені значення зробили. Да? Тобто, ну, інструментарій дуже схожий на вже знайомий вам Word. Я впевнений, що ви поступово розберетеся, як працювати в табличному процесорі і побачите, наскільки ця програма вона є корисна для обробки великої кількості числових даних. Вдумайтесь, ми з вами за декілька хвилин у відео цьому прорахували шістдесят чисел. Повторіть, будь ласка, поекспериментуйте, да, виконайте так само, додайте діапазон комірок, додайте, відніміть, помножте, поділіть число, розтягніть на увесь діапазон і зробіть ось як ми з вами використали функцію сум, про яку ми більш детально далі про різноманітні функції Excel поговоримо, просумуйте цей діапазон комірок. Ну а зараз давайте з вами підведемо підсумки ось і продовжуємо навчання. Ми сьогодні розглянули з вами табличні процесори та почали працювати. Продовжуємо навчання. Excel буде вашим помічником у навчанні та подальшій професійній діяльності. Дякую вам за увагу. Продовжуємо навчання. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.